Ну, його риторику і дії по відношенню до України засуджує сімдесят шість відсотків американців. Тобто уявити собі такі цифри було неможливо при будь-якому президенту Сполучених Штатів Америки. Тобто тут висновок лежить на поверхні. Все, що робить Дональд Трамп по відношенню до України, не сприймалось і не сприймається. Більше того, це всіляко засуджується американським суспільством. Більше того, зростає напруга в державному апараті по відношенню до таких дій Дональда Трампа. Точно так, як і зростає напруга в Конгресі. Два останні тижні Дональд Трамп і його адміністрація працюють над тим, щоб в Конгресі не розпочинали процедуру імпічменту. Їм вдалося зупинити це до ста днів. Але те, що кількість і демократи сто відсотків, і республіканців приєднуються до цієї ініціативи, це вже зрозуміло і очевидно. І це означає, що і на рівні Конгресу буде наростати конфлікт між політикою Дональда Трампа по відношенню до України і позицією конгресменів. Є ще одна дуже сигнальна річ. Цілий ряд конгресменів подають свої законопроекти про підтримку Україні. А Дональд Трамп або їх блокує, бо кожен із таких документів викликає внутрішні суперечки. Я вже не кажу про те, що Дональду Трампу таки не вдалося зупинити розроблений пакет санкцій, які подали п'ятдесят вісім депутат, депутатів-сенаторів Сполучених Штатів Америки. Вони відмовилися зупиняти його і зареєстрували. Таким чином, у Дональда Трампа дуже вузький маневр виникає, особливо в питаннях, які стосуються російсько-української війни. Фактично, своїми діями він завів ситуацію в тупік. Він не може об'єктивно і, скоріш за все, не здатен об'єктивно оцінити поведінку московського фюрера. А відтак, кожен крок, який він робить, перше, погіршують його позицію, б'ють по довірі до Сполучених Штатів Америки і протиставляють проти нього європейських лідерів, особливо Великої Британії, Франції, Німеччини. Очевидно, що після виборів у Канаді і обрання прем'єр-міністра Марка Карні, а також обрання сьомого чи шостого травня президентом, канцлером Німеччини Фрідріха Мерца, сформується коаліція на підтримку України.